Тож задам буквально сім питань, це займе буквально п'ять хвилин.
Давай.
А, тож, перше питання.
Та, та, звісно.
Дякую. Да, е, як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від одного до десяти? Тобто до початку впровадження нейрону разом з Віктором та нашою командою?
Дивіться, відверто, зараз в нас є з цим проблеми, і це не ваша проблема, а наша в більшості випадків, тому що, знаєте, коли зник оцей великий бос над головою, який слідкує за тим, що ти робиш, то всі чогось вирішили, що вони можуть продавати так, як їм хочеться. Власне, і конверсія з продажів знизилася до одинадцяти відсотків, з цим ми зараз активно працюємо разом з комерційним.
Мгм.
У нас на це виділений великий проект, в який ми залучаємо відділ навчання, оцінки і розвитку повністю, і т'ютори в основному будуть з цим працювати. Тому, власне, є з цим проблеми, але це не ваша <laughs> вина. Скажімо так, ви нам будете допомагати в тому, щоб це все діло структурувати і вивести конверсію на вищий рівень.
Мгм.
Тобто правильно розумію, що у вас була відносно проблема з до впровадження саме з чек-листом? Чи проблеми не було, було проблема в контролі більше?
Там не, там більше проблема в контролі, коли всі зрозуміли, що ніхто їх не слухає, то вирішили продавати так, як вони собі хочуть.
Угу, угу. Ага.
Але люди, які торгували кількою на базарі, думають, що вони вміють продавати.
Угу.
Ну, це величезна їхня помилка.
Угу, угу.
Власне, їх в тому переконати, що вони не продажники, дуже складно. Е, як, не знаю.
А перевчити ще складніше, напевно.
З-, ну, там вказати на рівень їхньої експертності, це зазвичай не обходиться без образ, і це якось зробити виважено і, і правильно досить таки складно. Ну, але ми будемо йти зараз через навчання в цьому плані, тому що, е, дійсно відсоток конверсії з ліда в угоду мене неприємно дивує.
Мгм. Угу. Почула вас. Добре, зафіксувала цей момент. Йдемо тоді далі. А як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від одного до десяти? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений Віктором для вас.
Так, якщо ми беремо саме для пресейла, то все круто, мені все подобається, власне, всі зауваження доречні, всі побажання, е, доречні, ми бачимо, де в нас є слабкі місця, е, ми працюємо з цими слабкими місцями, чомусь, е, менеджери женуться за швидкістю обробки, а не за якістю обробки, бо це вже зворотний зв'язок саме від менеджерів на питання, а чого не, не юзаємо, е, ці блоки, не вважають за потрібне.
Мгм.
<laughs> Е, що для мене теж трошки дивно і смішно. Це, як на мене, Не до кінця якісно проведена робота ропом саме, тому що все вимагає контролю. От цей наш контроль за допомогою штучного інтелекту підсвітив нам такі е, неприємні моментики.
Мгм.
Ну, власне, будемо працювати над тим, щоб їх е, закрити. Єдиний нюанс, що у нас е, компанія досить демократично ставиться до е, всіх працівників, тому, е, знаєте, немає якогось такого моменту, що е, отсюда й до обіда робимо так, як я сказав. Е, У нас, власне, пробуємо домовитися, донести цінність того, що ми їм пропонуємо.
Мгм.
Думаю, е, що ще ми так трошки попрацюємо, але далі все одно <laughs> перейдемо до ем, схеми, де буде мотивація спереду і мотивація ззаді, тому що щось не дуже добре працює демократична система поки що.
Мгм. Мгм. Почула вас, але ну, бачу, що ваша система і стратегія – це доволі вона прогресивна та демократична, і розуміємо, що це важкувато, але я впевнена, що ви зможете знайти той шлях, який приведе ваших менеджерів до кращих результатів, а ми зі свого боку будемо завжди вам в цьому допомагати, тому завжди можете звертатись.
Я ще додам, так,
Окей, добре.
Я мусимо знайти.
додам трошки, додам, е, що можна просто ще запровадити K P I на основі даної системи, і тут просто вже е, мен-, е, менеджеру
Угу.
Ми в
буде важко <laughs> е, давати якісь моменти.
Так, я розумію, ми вже, ми вже в процесі, ми вже в процесі того, щоб дотримання скрипта завести в K P I, навіть не так.
Да. Мгм.
У нас ем, менеджер з продажу працює на ставці і на відсотку від продажу. То мені здається, що дуже правильним буде момент, коли не виконується хоча б на вісімдесят відсотків вимоги роботи зі скриптом, передбачають не отримання ставки, а отримання тільки відсотку.
Угу.
Я думаю, що від того буде, не буде добре нікому, але, власне, ну, мотивація має бути як позитивна, так і негативна. Як би там не було, на жаль. Це поки що тільки на, на стадії розгляду, але це те, що ми бачимо в перспективі. Бо якщо не знайдемо шляху виходу, то будемо шукати нових менеджерів, чого не дуже би хотілося.
Угу, угу. Мгм. Ну, звісно, враховуючи зараз ринок праці, краще, звісно, попрацювати з тим, що є, але, але да, розуміємо.
Абсолютно.
Окей, йдемо далі. Тоді наступне питання. А як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою від одного до десяти? Тут питання саме до аналітики, стосовно аналітики, яку ви отримаєте на платформі Нейрон та в е, чаті від бота.
Я розумію. Е, дивіться, чесно, я мало зважаю на чат, тому що він таку досить вибірну аналітику поверхневу надає. Е, набагато цікавіше поритися саме на самій платформі Нейрона.
Е, що стосується скрипта пресейла, кльово. Е, він насправді дуже такий в лоб, знаєте, типу там обов'язкові моменти, які не мають бути проговорені, вони мають бути проговорені чуть що не слово в слово. Ем, власне, аналітика подобається. Дуже хотілося б подивитися на аналітику, коли ми будемо працювати з більш творчою с-, частиною наших менеджерів, а саме хантерів, які мусять, е, за рахунок харизми, певних, е, своїх власних підходів, е, продавати саме послугу, е, тим чи іншим, е, скажімо так, клієнтам, чи то, е, власникам бізнесу, чи то людям, які хочуть потрапити на роботу за кордон. Там буде складніше, тому що там не буде можливості чітко прописати, ну, скажімо так, е, якісь питання по скрипту, чи, ну, можливо, якісь, е, патерни мовні, бо кожен використовує свій, в кожного свій психотип, і кожен, ну, під, під нього підлаштовує, власне, свій продукт.
Мгм.
Хтось продає як рівний рівному, хтось продає за допомогою харизми і жартів. Е, ну, типу, та й власний підхід бі ту бі та бі ту сі сильно відрізняється одне від одного.
Мгм.
Е, от в такому випадку буде цікавенько подивитися, як, е, саме мовна аналітика працюватиме, е, в таких умовах скрипта, де в нас, власне, будуть, е, де ми будемо опиратися не на якісь мовні звороти, а саме на етапність продаючої розмови.
Мгм. Почула вас. Ну, я так розумію, це буде нашим наступним кроком, наступним чек-листом, тому думаю, що ми зі всім, зі всім справимось, і мені теж буде цікаво подивитись на результати і на те, як це буде виглядати.
Мгм.
Супер! Йдемо далі тоді. Е, Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики від одного до десяти?
Враховуючи українську, російську мову, тут якісніше, ніж коли раніше було на попередніх етапах у нас з вами з німецькою. Пам'ятаєте, та у нас були там певні моментики. Е, знову ж таки, ми до цього будемо повертатися, подивимося, як воно працюватиме надалі, і подумаємо, як ми зможемо налаштувати цю аналітику. Може, ми виділимо німецькомовних менеджерів в якийсь окремий СІП, щоб ми мали точну, е, е, інформацію, що оцей, оцей, оцей менеджер працює виключно з німецькомовними дзвінками.
Мгм.
Тоді, може, у нас
Мгм. Ну, якщо на зараз оцінювати от, да, цей чек-лист і ту аналітику, яку зараз отримуєте, якщо все ж таки оцінкою, то як можете оцінити?
Мгм. Ні, ні, тут, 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 тут на дев'ять з десяти, ну, ви самі розумієте, десятка – це, типу, е, не знаю, живий пере-,
Мгм. Само собою.
Це творчий вже, творча оцінка, да, вже, це вже творче.
жива людина. Та, та, та.
Так.
Та, дев'ятка, типу,
Це вже ми маємо щось, якусь каву вам принести. <laughs>
сто відсотків, та, я не знаю, якісь з печенькою. А, ні, все влаштовує, насправді все круто.
Мгм.
Транскрибація крута. Я в, так прослуховував дзвінок і дивився по транскрибації. Ну, типу, немає якихось косяків жорстких.
Угу, супер, зафіксувала дев'ятку.
Вірніше, ну, мо-, може, може десь і є, я не знайшов. <laughs>
Супер, добре. Ідемо далі. Буквально два питання і відпускаю вас. А як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією, командою? Можливо, наразі у вас є якісь побажання до нас, що нам покращити? Будь-які ідеї.
Дивіться, я з ей ай тренером, е, попробував працювати, не впевнений, може я десь натупив, не всі дозволи дав, бо він ніби зі мною поговорив, але тільки разок. <laughs> Е, далі я з ним вів діалог, він ж не реагував на мене. Ну і власне, да, не, не об-,
Не хочеш, <laughs> образився на. Я гляну, в чому там зараз причина, да, да.
Мгм.
образився, мабуть.
Або, можливо, зараз...
Якщо
Угу. Так, так, кажи, Іра.
Да, якщо бачите якісь, е, там питання або щось не відпрацьовуємо, ви можете одразу кидати нам у скрін або там відео, що саме не відпрацьовуємо, ми в ту ж секунду будемо передавати, переглядати там на ай ті-відділ і надавати відповідь.
Е, мгм.
Тому не, не, не стісняйтесь.
Ну, дивіться, да, я, я, я дивився на нього, я дивився на нього як на можливість дати додатковий інструмент своїм т'юторам в роботі з новачками, е, але перед тим,
Мгм.
Все вірно.
як віддати його, хотів, хотів сам по-, по-, покльовати, скажімо так.
Іра?
Угу, супер. Е, й окрім тренера, можливо, ще якісь ідеї, пропозиції до нас, е, і якщо можна, то загальну оцінку по нашій роботі.
Ні, все, все, все кльово, мені все подобається. Дякую за ідеї, в тому числі по мотивації команди. Ми ще, чесно кажу, не встигли їх запровадити в те саме колесо фортуни, чи я не пам'ятаю, ніби так воно називається.
Так, все вірно.
Так, так.
М, ем, давайте так, в м-, й-, особисто мені видається, що в нас достатньо широка мотивація для наших менеджерів, яка відображається, е, як фінансово, е, за якісно виконану роботу, так і не фінансово, е, за допомогою додаткових плюшок від компанії.
Мгм.
Ем, у нас ропи всередині, е, відділів так само проводять часто, е, певного роду такі конкурси, чи то мотиваційні змагання якісь. Е, і я поки що не впевнений, що нам то колесо фортуни, фортуни, власне, потрібно, особливо на трьох менеджерів, ну, вони так будуть мати перше, друге, третє місце.
Мгм. Супер, окей, буду мати на увазі. І останнє питання вже на сьогодні – це, е, наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти або відкритої відповіді тут, як вам зручно.
То готовий, власне, мене запитували колеги, чи, ну, так, як ми працюємо зараз з аудіоконтролем, тому що Всі прагнуть автоматизації. Мені здається, що останні два роки слово автоматизація, воно на стратегічних сесіях звучить чи не частіше, ніж сама слово стратегічна сесія. Всі хочуть автоматизувати якусь роботу, можливо, ресурс людський якось трошки, скажімо так, оптимізувати і в плані витрат зарплатних, і в плані швидкості опрацювання інформації. Тому в нашій компанії прям стратегічна ціль – це оптимізація бізнес-процесів шляхом їх автоматизації. Тому до мене часто приходять і наші колеги з інших бізнесів, з бізнес, з кола бізнес-спілкування власника нашої компанії, і з тої самої Німеччини люди підтягувались, питали, яким чином контролюємо. То завжди кажу, з ким працюємо, як працюємо. В... Вони питаються, я їм показую, власне, саму платформу. Всі кажуть, гук, кльово, але подальших <laughs> дій не знаю, що вони там роблять далі. Ну, типу,
А ви, до речі, дивіться, ми можемо з вами на партнерських угодах там досить класні запропонувати. Якщо є якийсь потенційний клієнт, якому цікаво, але, наприклад, там він поки що не може прийняти рішення, ви можете передавати контакти, ми передамо Олександру, і, відповідно, він вже може там спілкуватися з ним.
супер, супер, супер. Та, тим паче, що Олександр класно торгує.
<laughs> Ну да, да, це основна фішка його, так.
Мав, мав шанси переконатися. Та, без проблем, без проблем, звичайно.
Да, да, да. Да, супер. А, тоді на цьому, я думаю, можна закінчувати наш Zoom. Це була дуже приємна розмова, ці прекрасні сорок хвилин. Мені було дуже цікаво, дуже класно з вами поспілкуватись і на робочі, і на неробочі теми. Тому дуже вам дякую. Ми зі свого боку будемо завжди з вами на зв'язку. Будь-які питання, ідеї, пропозиції в чат, будь ласка, завжди раді допомогти. Дякую ще раз.
Дякую вам.